Карти ухилів в QGIS. Так, давайте скористаємося програмою Google Earth, наприклад, напишемо ділянка, яка вас цікавить. Так, ну, от, наприклад, Зорт. Є такий в нас готель, ми там багато робили геодезії, можна буде навіть перевірити. Тобто, перше, вибираєте місцевість, ну, наприклад, і беремо полігон, ну, обводимо. Давайте перше виведемо, так? О, яка ділянка вас цікавить, припустимо. Ось така велика у нас тут є знімання. Так, називаємо Едем. А, заходьте, ми тут якраз Едем. Окей. Тобто у вас от є цей КМЛ, його треба зберегти місце як і. Ну, можна і КМЗ, це просто заархівований, так, zip КМЛ. Навчання. Так, давайте, де навчання? Львівська політехніка. Так, що у нас є? Геодезія природокористування, так? І що у нас є? Lab 7. Карта ухилів. Едем КМЗ, зберегти. І тоді його просто от звичайним перетягуванням завантажуємо Едем КМЗ от сюди. Він відразу мав би запитати систему координат, не запитав. Тобто він поки що в WGS, ми при експорті виберемо систему координат. Ну і тоді от, значить, є такий от Open Topography. Тут, щоб його, цей плагін треба встановити і зареєструватись. От я тут код на сайті отримав. І тут є можливість вибирати деталі, значить, детальніше знімання, бо є окремий модуль SRTM, там може бути, ми не знаємо, яка там карта, чи сітка 90 чи 30. От я вибираю 30. Define extent to download, тобто воно визначає от межі екрану поки що так. Ну і тиснемо "запустити". Ну, програма сама, кажу. Так? Ну і зараз він завантажить ту чорну карту, яка необхідна. Відразу побудуємо горизонталі. Ну, це чисто так для кращого. От, в принципі, цю чорну карту ви маєте, ми її зараз експортнемо, от вона, і поділимося всіма. Ну і ще можна тут от, за растр, вилучення ізолінії. Ну, наприклад, давайте через метр проведемо. Там такий горбистий досить рельєф. Зараз воно нам побудує Горизонталі. Ну да, досить горбистий. Може, треба було через 5. Ну, ось є горизонталі, так, такі кострубаті, ну то таке. Ну і цією картою от їх можна відключити. Я можу поділитись, давайте спробуємо як зараз експорт, зберегти як. От GeoTIFF – це прив'язка. Ну, воно може бути WGS 84. Потім будь-коли можете перевести собі, вибрати систему координат шару. Давайте пробуємо ОК. Так, от я тут мушу тільки показати куди. Так, зараз. Де? Навчання, Львівська політехніка, геодезія природокористування, Лаб 7. Ну, так, давайте назвемо карта рельєфу. Рельєфу, фу, фу, фу. Зберегти. Ну, от оцей TIFF ми поділимось. Тобто тепер ми можемо, якщо навіть зробити новий. Так. І попробуємо його сюди. Карта рельєфу. От так от. От ви маєте його і надалі можете з ним працювати.